Усім доброго дня! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми спілкуємось з отцем Іваном, і на вас чекає надзвичайно цікава розповідь про церкву святого архістратига Михаїла.
Побудована церква 1823 року. Маємо ще дані архівні, багато даних архівних за 1730-40 роки. Ми зараз знаходимо у Львові в архіві візитації церков. Знаємо, що отець Андрій тут був, опис майна церковного земель. У 1844 році добудована. Іконостас 18 століття, друга половина. Тут була раніше ця церква, є в архівних даних, що вона вже була в такому похилому, зруйнованому стані, тому ця перебудова була. Ось, ну, під час війни, кажуть, фронт був тут 5 місяців, не служилося. Знищений був купол. Ми вже під час реставрації побачили, що бо шрапналями було і було нове дерево, нові дошки були. І з 46-го року, на жаль, священник отець Євстахій Шмириковський підписав, старенький. Ну, так склалося, чи для родини, чи для синів. І за рік так і помер. Якось так, і тут вже помаленьку вже московські священники служили. Хоча паралельно ось там є капличка, дім, де служив отець Казновський Антоній разом з отцем Михаїлом до 1947 років, поки їх вже у 52-му році не арештували.
До 1990 року діяла як Московська церква. У 90-му році громада перейшла тобто до тої нашої прадідної віри греко-католицької, було голосування. Тут якраз хто за греко-католицьку церкву, то з цієї сторони, а хто за православну, то десь було 10, потім побачили, що їх мало і повтікали десь туди поза гроби. Священник, який тут служив, казав, що якщо тут буде греко-католицька церква, коли в мене на долоні волосся виросте, але, дякувати Богу, не сповнилося, він є тут похоронений, каже, от 18 років служив. І з 90-го року я тут, крім 3 місяців, які там був маленький перерив, що отець Ярослав Свищук був, приїхав з Америки, як сказати, на проповідник, який проповідував на цих теренах, кажуть, і був по різних країнах проповідував Слово Боже, і в Дорі народився, точніше, в Зелені народився. Його батько був директором школи в Дорі, тому вони довший час тут жили, а потім після війни їм змушені були виїхати за національні погляди, переконання. І в 93-му році повернувся назад у Дору. Там було 3 місяці, що мене не було, і після 3 місяців ми частину служили, співслужили разом, і до сьогодні я служу в цій церкві. Служба Божа кожного дня.
Кожного дня.
Кожного дня. Я стараюся вечором служити, тому що в монастирі на 8 годину ранком, хто хоче йти на 8 годину, а вечором 6 година у зимовий період, на 8 годину літній період. І так уже більше 20 років. Кожного дня служба Божа, кожного дня хресна дорога, кожного дня коляда, якщо це є період, кажуть. До школи ходжу, 9-11 класи, як діти в мене екзамени здають. Ну і такі, кажуть, музичні гуртки, кажуть, хорові гуртки, кажуть, ведемо, стараємося працювати. Іконостас, друга половина 18 століття. Церква повністю художні роботи, стіни, шпаклівка відреставровані професійними реставраторами зі Львова.
Зі Львова.
Так, вища проба. На жаль, зараз помер головний реставратор Володимир Мокрій. Але в той час 7 років реставрували поетапно, тому що дуже дорогі роботи. Художні роботи були трошки понищені, полотно після війни, кулями пробито. Отут образ покрови, то було щось більше 20 дірок від куль. І прийшлося, наскільки вони то постиковували, посклеїли, що практично...
Не видно.
Та. Ось тут, бачите, теж стиковка, куля крупнокаліберна упала, ще підпалило, бачите, фарбу. Оця частина вже реставрована. Бачите, ось страсти Христа, Марії, чудо Михаїла, Йосипа Обручника, це старі образи, теж реставровані, які були у сховку сховані отцем Михаїлом ще перед приходом радянської влади. Є Євдокія, Катерина, Параскева, Варвара.
Ну от ми задаємо собі питання, на жаль, нема відомостей, хто малював ці картини. Із експертної оцінки це не наші художники, це десь або з Польщі, або з Італії, ну, дивлячись по художніх роботах. Ну, найстарша ікона ось Святої Варвари, бачите, це десь приблизно 18 століття, кажу, на дошці. Ну і ці дві ікони, раніше вони стояли у святилищі, то ні, були на скині, то кінець 18-го, початок 19 століття.
Заховані, так? Ага.
Це десь теж уже, от, на жаль, теж немає відомостей, судячи з усього, кажуть, мабуть, приблизно тоді, коли церква побудована, біля 200 років. Ось іконостас, особливо перший ярус, за третій ярус, четвертий менш ймовірно, але перший, другий ярус – це за експертними оцінками художників-рестораторів друга половина 18 століття, приблизно 1770 роки, 80-ті. Тому що там під низом ще є художні роботи, які у такому знищеному стані. А ці вже накладені, деякі є ікони ж там дві роботи художні накладені.
Одна на другу.
Так як первісні роботи вже були достатньо знищені, накладалося ще раз і тут ще раз накладалося. І воно все законсервовано спеціальними лаками, щоб воно не псувалося. А реставрація – це набагато складніша, то йде підтоновка, не по мазком так малювати, а підбирати відповідну фарбу. Ти маєш підбирати так фарбу, щоб вона відповідала всій ризі. І це йде підтоновка така, знаєте, я бачу, вони то такими крапочками, такими маленькими помазками, такими голочками так втикали, то так.
Дуже така робота клопітка, яка.
І ікони, котрі можна було полотно брали на зиму, за зимовий сезон до Львова, в реставраційний центр. Ну і це 7 років. Це так, відповідно, скільки було коштів у нас. Ну то фронт роботи був великий.
А ця ікона?
Ну це вже сучасна Михаїла, так, це вже більш все сучасне, таке під гуцульське, під різьбу. Ну і розп'яття з Єрусалиму я привіз.
Єрусалим.
Так, це або з Вифлеєма, ну точніше, що тут пише. Вифлеєм. Бо в мене є ще такий самий хрест Єрусалимський, а це хрест Вифлеємський. Тут храмовий образ, чудо архистратига Михаїла. Теж відреставровано. Що цікаво, і пристіл цікавий. Ну, хвилинку, я зараз світло ще включу також. Такий собі.
Я перезабув, як цей стиль називається, модерний такий стиль цього престолу і цього так, ківоту. Бачите, такий собі дуб.
Ну, а це престол, ну, ще з тих років престіл?
Це йому десь приблизно 100 років, приблизно 20-30 минулого століття.
100 років.
І на основі цього ківота, такий латинський, модерно-латинський. Я забув, то у тій книзі ви почитаєте, як той стиль називається.
Угу.
І на основі цього ківоту зробили престіл і проскомедійник. І на основі цього ківоту зробили в монастирі все. Іконостас, святилище повністю, тобто в такому стилі зробили під дуба і саме такого стилю. Ось. Ну тут бачите, ікони Пресвятої Тройці, євангелистів, княгиня Ольга, Володимир Великий, Пречиста Діва Марія. Можна, що буде зазняти сховок. До війни отець Михаїл сховав церковні книги, ризи, образи, ті ікони, які я говорив, ось тут, бачите, відкривалося.
О, так само, як я про Симеона Лука чекала.
Так, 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 так.
Тут відкривалось і це все тут ховалось.
І я туди заліз, повибирав та все, там свічок багато було, запас свічок таких був, всякі могла, як свічок не буде. Підсвічники старіші, такі польські, знаєте, такими кажуть, на таких, кажуть, то багато ж є ще на резиденції, вони цікаві, кажуть.
Ага.
Ну, багато церковних речей, старі фелони, навіть один фелон, там, здається, в музеї є якийсь схований був. І один на резиденції, у мене є стародавній такий фелон ще.
Це дерево, це так?
Так, це дерево, бачите, дивіться, не було станків. Це таким різцем тесали, бачите, от, як то називалося, таким півкруглим, стамескою такою, бачите.
Ага. З дамаскою.
Ось так само дияконські двері, дивіться, тесали. О, така робота. То краще, може, на тому видно. Тут, от тепер видно, бачите, яка поверхність цікава.
Так. Так, так.
Ну, не було тої технології, тої досконалості такої.
А церква колись не опалювалась, правда?
Та ні, хто то опалював? Ось. Ну, під час Великої Другої світової війни купол був знищений, половину куполу.
Відреставровано тепер, так?
Так,
І бляхою ви тепер десь перекривали, чи вона зразу була?
то ще десь в 1910-х роках, як бляхою перекрили, так від того часу далі, тому що під низом є гонта.
Так від того часу воно лишилося.
От якраз чому я бляху не знімаю, тому що є зазор між планицями, гонта і потім бляха, тобто воно трошки дихає. А в цілому мені не дуже подобається, особливо фронтони, десь, думаю, зняти якусь планицю або добратися до планиці, бо все ж таки це пам'ятка архітектури.
Ось. Ну, перекрили, бо зараз гонтами, то складна ситуація. Нема тої доброї гонти. Це кожного року треба тирувати. Треба брати ті з нафти, нафтоприродного, то ті мазути, то кожного року тирувати, то складна. Утримання тої гонти, ну, так уже є.
Ні, ну так чогось на початку 19 століття робили вже перекривали.
Так.
То що гонтою, то й кажуть, ще 18 століття.
Ось. І у 1823 році побудована, в 1844 році добудована оця частина хорів і та частина, де були заховані ризи. Ну і потім вже в 2008 році за Христі добудовано. Так, це ще лавиці, ще такі давні, ще за Польщі, десь за Австрії роблені.
Затишно, так намолено, так велично.
Ну, сама територія є якась така цікава, якби в майбутньому вибір місця церкви. Враховуйте, там з усіх сторін, з трьох сторін бердо, тільки з тієї сторони захід. Я собі задаю питання, чи колись не було це тут якимось замком, якоюсь фортецею. От є така думка, ну, якихось підтверджень поки що немає.
Чи сторожова вежа якась.
Ну, так, ну щось воно, бачите, там звір такий, тут таке себе стратегічне розміщення дуже гарне, вдале. Практично цілу парохію видно. Так, горе подивитися.
Над дорогою.
Так. Стратегічне місце дуже розташоване гарне. Шубу сніг убрав пам'ятник отця Михаїла.
Ну.
Та.
Це навіть цікаво послухати, ні?
Ну.
Це так якби в шубі.
Та якби в шубі, та.
Так, так.
І сповідник віри отець Михаїл Косило.
Я це сам собі для себе зазнімав з цікавості. О. Шкода, що такі люди довго не живуть.
Зараз якось.
Так.
Чомусь воно так. На жаль. Ось і ось там отець Казновський, який помер в Маріуполі, Жданові тоді, на руках отця Михаїла.
Ага. Його перевозив.
Так.
Тоді як розповідали, та?
Так, так, так.
Так, так. Отець Антоній Казновський. Тут теж коротенька історія. У 2006 році грудно перевезено мощі і в 2007 році владикою Миколою Сімкайлом перезахоронено урочисто. Бо тоді хто там хоронив? Закопали, то ще добре, що на сільському цвинтарі.
Та.
Так, що не дать поза такого, по
Так, що не в лагері, не в лагерному, то там.
Гарно, Боже.
цьому, оцього,
Дуже гарно.
оцю панораму і дзвіницю.
Ну я трохи сніг вже попідбирав, бачите, бо то на ренви давило.
Ага.
І дзвіницю.
Боже, який тут гарний краєвид.
То канони були ось там на горі і на Маковиці. І була перестрілка. Там радянські були, а там мадярські були. Союзники німців.
Так, німецьке.
А тут був цікавий такий випадок. Багато радянських солдатів загинуло під Маковицею.
Ага.
Десь катюші стояли біля Красної, погану орієнтировку дали. І коли радянські війська підходили, там багато з Тернополю хлопців загинуло, там є могила внизу. То мали на гору бити катюшами, а по своїх. Багато є похоронених тут, у Дорі такі є, бо така братська могила.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, живи по-українському, свій до свого по своє. Підтримуй канал, підтримуй українське. До зустрічі.
Молимось, Боже єдиний, на Україну храни всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.